Як знайти свою статтю в Scopus? Наприклад, ви опублікували свою статтю декілька місяців тому, і вам тепер треба перевірити, чи підтягнулася ваша стаття в базу даних Scopus. А і навіть враховуючи, що журнал, в якому ви опублікувалися, індексується в базі даних Scopus, вам все одно треба перевірити, чи підтягнулася ваша стаття в базу даних Scopus, чи пройшла вона індексацію, чи є вона наразі у вашому профілі в базі даних Scopus. Як це зробити, якщо у вас немає доступу повного до бази даних Scopus? Це можна з легкістю зробити, навіть не маючи доступ. Давайте я вам покажу як. Вам треба перейти на сайт бази даних Scopus, шукаємо його в пошуку. І нам треба перейти ось сюди, After Search. Ми будемо шукати профіль автора. Профіль автора можна знайти за допомогою прізвища та імені. Тут в мене вже автоматично підтягнулось, ви вводите своє прізвище і своє ім'я таким, яким воно було в статті. Або шукаєте свій профіль за допомогою ORCID. Нажимаємо Search. І тут буде в переліку багато співпадіння імен і прізвищ. Ви знаходите свій і переходите в свою карту автора. Так виглядає карта автора, який опублікував, який публікує свої статті в журналах, що індексуються в базі даних Scopus. І ось тут у нас перелік всіх опублікованих документів цього автора. І як нам знайти нашу статтю? Ми шукаємо за назвою Particle Creation by Black Holes. І ми дивимось, ось вона, Particle Creation by Black Holes. Ось вона в переліку, тобто вона вже знаходиться на базі, в базі даних Scopus, в карті автора, в переліку його опублікованих робіт. Якщо стаття тут, це значить, що вона вже індексується в базі даних Scopus. Коли хтось із ваших колег вас процитує, то у вас тут додасться цитування так само, як і в попередній статті. Якщо ви опублікували свою статтю декілька місяців тому і досі в вашому профілі немає цієї статті, то звертайтесь до нас, ми вам допоможемо з цим питанням.